Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, дождливий день, ну, для Німеччини то нормально. Витриваємо в молитві, в радості і в благословінні. Е, тому що робимо? Молимось. Так? Нагадаю, що по понеділках є такий е, в описі під відео є посилання на групу молитовну меджугорську, де люди моляться. Туди можна доєднуватись до молитви, можна брати більшу відповідальність, провадити молитви, ну і бути в такій групі, де можна попросити завжди про молитву. Так? То важливо мати такі групи, які моляться. Тому заохочу долучатися, доєднуватися. А сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Дорогі діти, закликаю вас до молитви, щоб у молитві мали зустрічі з Богом. Бог вам себе пропонує, дає, але від вас хоче, щоб ви у своїй свободі відповіли на його заклик. Тому, дітоньки, протягом дня виділіть час, коли можете в мирі та смиренні молитися і зустрітися з Богом Творцем. Я з вами і заступаюся за вас перед Богом. Тож пильнуйте, щоб кожна зустріч у молитві була радістю зустрічі з Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні практичне, досить практичне послання. Та? Марія завжди практичні речі говорить, не теоретичні, не філософічні, не ще якісь то красиві, гарні цитати. А Марія говорить те, як треба жити, і те, як треба молитися. І перший заклик її закликаю до молитви. Пропоную, закликаю, прошу про молитву. Про те, щоб ти молився, ти молилася. Щоб у молитві мав зустріч із Богом. Бачите, не тільки молитва аби було, аби поставити галочку, а щоб в цій молитві мати зустріч з Богом. Це вже інший рівень молитви. Бог, каже, тебе, тобі себе пропонує, дає. Бог себе пропонує, Він себе дає, Він завжди чекає на тебе. Так? Ви помітили? Ти знаходиш час на молитву, входиш в молитву, а Бог тебе вже чекає. Він не десь там, не, не треба терміни назначати, як тут в Німеччині. Так? Щоб посповідатися, треба термін, типу, ну, зустріч, домовитись, який час, яка та, яке все. Ну і все тут через ці терміни. Одної сторони добре, та? Бо приходиш і тебе чекають. А з другої сторони, коли нема цих вільних термінів, то Бог не такий. Та? Бог завжди має для тебе термін.
І дає тобі вільність, назначай його. Назначай цей термін, бо я тебе чекаю, Господь каже. Я відкритий, я пропоную, я даю себе. Але від тебе хоче, щоб ти у своїй свободі відповів на його заклик. Бачите, Господь каже, я вільний, приходь, коли бажаєш. Уявляєте, тут прийти до якогось лікаря або ще кудись, в будь-яку установу, то треба термін брати, чекати місяць. А Бог каже, я себе пропоную, я тобі даю безкоштовно. Тільки у своїй свободі прийми. А нас, ніж чим більше нам дають рабство, чим більше контролю, чим більше тоді ми починаємо, ого, то це значить треба, так. А коли свобода, коли є кожен день, коли є постійно, то ми вже, а, та то вже не, не так. Не так і потрібно. Так? Хоча Бог це і лікар, який лікує, зціляє, звільняє, так? І каже, у своїй свободі, бачите, що таке свобода? Це коли я вирішую, коли мені прийти, так? Коли мені. І Господь каже, я хочу, щоб ти зі своєї свободи, не з примусу, не з тому, що так треба, не з тому, що змушує хтось, а у своїй свободі відповів на мій заклик. Відповів на мою присутність, відповів на мою пропозицію, на те, що даю тобі. Тому сьогодні є вибір – прийняти це запрошення чи не приймати. Бо Господь каже, я даю тобі себе. Тобі даю себе. Чи ти приймеш сьогодні його? Чи ти хочеш сьогодні зустрітися зі мною? Побути зі мною? Дитинко. Та? Питання. У своїй вільності. Тому, каже Марія, дитинко, протягом дня виділи час, коли можеш в мирі та смиренні молитися і зустрітися з Богом Творцем. Бачите, перше, виділи час, виділи, заплануй його, виділи термін. Бо не тільки тобі ходити брати терміни, а ще й можеш Богу виділити термін, бачите? Бог чекає, коли ти даш термін. І ти сьогодні можеш дати термін, виділити час. Але не просто час якийсь, а коли зможеш в мирі та смиренні молитися. Бачите, в мирі та смиренні. Коли ми в мирі та смиренні, ну, краще зранку, поки ще новини не подивились, поки ще не прокинулась наша гордість. <laughs> Смиренні молитися і зустрітися з Богом Творцем. Бачите, ще є стан, стан в мирі та смиренні. Тобто в цьому стані треба молитися, а не в гніві, не в суеті, не в наріканні.
І там можеш зустрітися з Богом Творцем, бо Він тебе там чекає. Я з тобою і заступаюся за тебе перед Богом. Тож пильнуй, щоб кожна зустріч у молитві була радістю зустрічі з Богом. Бачите, тут глибокі слова. Тож пильнуй, пильнуй, це означає, я маю пильнувати, не хтось інший, не за мене хтось пильнує, а я пильную. Щоб кожна зустріч у молитві, щоб кожна моя молитва була радісною зустріччю з Богом. Щоб кожна молитва була радісна. Бо якщо не буде молитва радісною зустріччю з Богом, то вона стане сухою, непотрібною, тяжкою, потім себе змушуєш, потім себе заставляєш, а потім не хочеш, і знаходиш різні теми, щоб не молитися. Знаходиш різних пасторів, різних розказчиків, різного роду всього-всього. Можна і так, так? Все добре, в доброму випадку ще знаходиш це, щоб слухати, так? Але найперше слухай голос Божий. Май зустріч, особисту свою зустріч кожного дня з Богом. І коли ти маєш цю зустріч, то ти з молитви радісний виходиш, наповнений, як наїжений та ситий. Задовільняється твоя потреба в духовному голоді. Тільки так задовільняється. Все інше може допомагати. Та? Якщо ще слухаємо християнський контент, він допомагає нам зосереджуватись, допомагає нам практично якісь поради, якісь свідчення, та? Як хто переживає. Але поки ти не навчишся зустрічатися з ним, з Творцем, в своїй особистій молитві, то ти будеш голодний. Голодний. Бігати, дивишся всі насичені, радісні, а ти голодний, голодна. Ось, власне, пильнуй про те, щоб кожна молитва була радісною зустріччю з Богом. І тоді будеш радісний, насичений і ходити в цьому насиченні та в благодаті такій. Марія каже, дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож на практику беремо, виділяємо час, назначаємо Богу термін, бо Він нам дає таку, бачите, відповідальність. Назначай ти, каже, бо я тебе чекаю кожного дня, кожної секунди, кожної миті я на тебе чекаю. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Німеччини. Па-па.